Вітання! Сьогодні ми занурюємось в один, ну, досить технічний, але справді цікавий документ. Це патент США від Google номер 9 104 750 B1.
Так.
Він про те, як пошукові системи, власне, намагаються краще зрозуміти, що ми маємо на увазі.
Угу.
От, наприклад, коли хтось шукає New York Times Puzzle, звідки система знає, що йдеться, скоріш за все, саме про кросворд, а не про якусь іншу загадку чи головоломку?
Так, це, знаєте, класична проблема. Як зрозуміти контекст? І цей патент, він якраз описує, як вони відійшли від простого аналізу окремих слів.
Уніграм, так.
Так, уніграм чи навіть пар слів біграм. Раніше ж як було? Спробувати врахувати ширший контекст, аналізуючи довші послідовності слів. Це було обчислювально дуже важко.
Тобто просто потужності не вистачало.
Саме так. Аналізувати всі можливі комбінації в реальному часі – це було надто складно.
Гаразд, давай розберемось. Тоді в чому ж прорив? Якщо довгі фрази аналізувати було важко, що вони вигадали?
А інновація, власне, полягає у використанні концептів. Це ключове поняття тут.
Концептів?
Так. Концепт – це, по суті, група слів, що часто йдуть разом. І вони сприймаються як єдине ціле, знаєте, зі своїм окремим значенням.
Ага.
От як у прикладі New York Times. Це ж не просто три слова, це назва газети. Конкретний концепт. І система вчиться такі штуки розпізнавати.
Тобто, коли система бачить запит New York Times Puzzle, вона така: ага, New York Times – це один блок, це концепт.
Точно.
І вже потім дивиться на слово «puzzle» саме в контексті цього концепту, а не просто як окреме слово.
Влучно. Патент описує процес приблизно так. Система отримує запит, перевіряє, чи є там послідовність слів, яка є відомим концептом. От як New York Times.
Угу.
Якщо є, система починає збирати дані. Дивиться, як користувачі уточнюють свої запити після використання цього концепту в наступних пошуках.
Тобто вона стежить, що люди шукають далі.
Саме так. Аналізує цілі сесії пошуку, наприклад, бачить, що багато людей після New York Times Puzzle вводять New York Times Crossword.
А, і робить висновок.
Точно. Робить висновок. Ага. В контексті New York Times слово «puzzle», схоже, часто означає кросворд. І на основі цього створює правила. Ну, правила заміни чи уточнення. Puzzle стає кросвордом, але тільки коли поруч New York Times.
О, ось це вже справді цікаво, бо це ж дозволяє робити дуже точкові правила. Тобто ця заміна «puzzle» на кросворд спрацює для New York Times, але ж не спрацює для, скажімо, Jigsaw Puzzle, бо там інший контекст.
Так. Абсолютно вірно. В цьому і сила. Jigsaw може бути іншим концептом або просто словом, і правило не застосується.
Патент, до речі, наводить ще приклади.
Так.
Наприклад, запит New York Yankees Stadium. Система може побачити концепти New York і Stadium.
Угу.
А слово «Yankees», що між ними, ну, в цьому контексті воно ж, скоріш за все, про бейсбольну команду.
А не просто про мешканців Нової Англії.
Саме так, контекст звужує значення. Або ще був приклад про податки.
Так, пам'ятаю щось таке.
Запит Social Security Tax Rate. Система бачить поруч концепти Social Security та Tax. І припускає, що слово rate далі найімовірніше означає ставка чи розмір, тобто calculation.
А не пільга чи щось таке.
Так, не benefit, що теж можливо для слова rate в іншому контексті.
Добре, тоді головне питання. А що це все дає нам, ну, звичайним користувачам пошуку? Окрім того, що ми, може, рідше бачимо не ті результати на запит про кросворди.
Ну, по-перше, і це головне, точніші результати, більш релевантні. Коли система розуміє концепти, вона краще вгадує, що ми насправді шукаємо, особливо якщо запит такий, ну, неоднозначний.
Угу.
Вона може запропонувати краще уточнення або одразу дати те, що треба. А по-друге, це ще й ефективніше з точки зору обчислень.
А, тобто швидше.
Так, обробити концепт як єдиний блок легше, ніж перебирати всі довгі комбінації слів. Отже, система стає і розумнішою, і, так би мовити, спритнішою.
Отже, якщо підсумувати, ключовий висновок такий. Пошукові системи рухаються від простого порівняння слів до розпізнавання оцих багатослівних концептів і використовують їх як такий собі якір, щоб зрозуміти контекст решти запиту.
Безперечно.
Тоді головне питання. А що це все дає нам, ну, звичайним користувачам пошуку? Окрім того, що ми, може, рідше бачимо не ті результати на запит про кросворди.
Ну, по-перше, і це головне, точніші результати, більш релевантні. Коли система розуміє концепти, вона краще вгадує, що ми насправді шукаємо, особливо якщо запит такий, ну, неоднозначний.
Угу.
Вона може запропонувати краще уточнення або одразу дати те, що треба. А по-друге, це ще й ефективніше з точки зору обчислень.
А, тобто швидше.
Так, обробити концепт як єдиний блок легше, ніж перебирати всі довгі комбінації слів. Отже, система стає і розумнішою, і, так би мовити, спритнішою.
Отже, якщо підсумувати, ключовий висновок такий. Пошукові системи рухаються від простого порівняння слів до розпізнавання оцих багатослівних концептів і використовують їх як такий собі якір, щоб зрозуміти контекст решти запиту.
Безперечно.
Це вже крок до глибшого розуміння сенсу, а не просто слів.
Саме так. І це, знаєте, наштовхує на думку про майбутнє. Якщо машини так ефективно вчаться знаходити оці смислові блоки в тексті, то як це може змінити нашу взаємодію з інформацією в цілому?
Угу.
І які ще концепти вони можуть навчитися розуміти? Можливо, набагато складніші, абстрактніші, не тільки назви чи терміни, а, скажімо, ідеї, емоції, причинно-наслідкові зв'язки. От про це цікаво подумати.